Чоловіче, ви збираєтесь вставати?
Да, так. Пізніше, пізніше. Коли нахуй пізніше? Твоє життя вже іде, розумієш? Пора перестати себе жаліти. Коли ти себе жалієш, ти крадеш свій власний успіх. Жалієш означає, що ти себе не поважаєш. Кожних 5 хвилин, відкладених зранку, щоденно, це як позика в банку, яку ти береш і не повертаєш. Ти думаєш, що цей банк вічний. Але, друже, цей банк твоє життя. І час звідти вже не повернути, який ти проєбав. Розумієш? Найцінніша валюта – це час. Якщо ти не вмієш нею користуватися, якщо ти зухвало до неї відносишся, трапляється так, що ти ніколи нічого нахуй не встигаєш. Проспав, проїбав зустріч, ти психуєш, ти на великих швидкостях рухаєшся по життю і нічого не встигаєш. Ну бувало ж так. Чому так трапляється? Бо пора перестати себе жаліти. Йобни двоєчку і почни себе поважати. Розумієш? Відносься до себе зі сторони любові. І тоді ти не проїбеш зустріч, не проспиш, будеш заряджений, на зарядці, розминутий. Розумієш? Живи зараз. Добрий ранок! Двоєчку!